Вітаю, панове, по цукровій бразі. Коротше, діжка на сто двадцять п'ять літрів і діжка на двісті тридцять літрів. Загрів воду. Температура тут в великій діжці десь тридцять три, а в малій тридцять два. В малій діжці двадцять кілограмів цукру, десять, двадцять кілограмів цукру, в великій діжці сорок кілограмів цукру. Так, ще що, в малу діжку додав двадцять грам лимонки, в велику діжку додав сорок грам лимонки. Ну і цукру двадцять кілограмів і сорок кілограмів. Далі в мене є чотири пачки дріжджів рекорд. Дріжджі наперед з холодильника я виняв, щоб вони прогрілися, набрали кімнатної температури. І ну, десь за добу, за півдоби треба винести, виняти і в кімнату поставити. І зараз ділю пропорційно на ці, на ці дві діжки. Взагалі-то в ідеалі на мішок цукру потрібно брати п'ять кілограмів дріжджів, щоб вони швидко і нормально вибрали. Я вже трошки економлю, я, я взяв чотири кілограми, а тут мені ще підвернулося десять кілограмів цукру, то вийшло, що ще менше фактично дріжджі вийшло. Ну і зараз чотири пачечки ділю, вношу. Да, тут тридцять три градуси, в малій діжці тридцять два градуси. Ділю, вношу дріжджі. Вони зараз розіграються. Після того, як дріжджі розійдуться, розчиняться, їх треба буде зо два рази з інтервалом в пів, пів години, годину переколотити, щоб вони розійшлися, щоб не плавали зверху, так буде швидше. І, що саме головне, в першу добу потрібно е, слідкувати, щоб е, дріжджі не брага не перегрілася. Коли е, ще в бражці мало спирту, дріжджі набродили, то вони починають швидко розмножуватися. Під час розмноження дріжджі виділяють тепло. В малих посудах, там, в бітонах, в, ну, в бітонах, сороковках, ну, воно не так страшно, бо там велика площа при... Ну, коротше, вони, як правило, там не, не, не перегріваються. В двохсотлітровій діжці сто відсотків можуть перегрітися, в мене такі були випадки. В десятилітровій діжці вони перегріваються менше.
Тобто треба першу добу, я навіть пару разів підходжу, перевіряю температуру, на про всяк випадок. Перевіряю температуру і якщо дивлюся, що температура починає рости, я відкриваю на вулицю двері, вікна і залишаю відкриту кришку. Якщо бачу, що температура стає критична, там під тридцять п'ять і більше, тоді треба додавати холодну воду або ставити чилер і охолоджувати. У кого нема чилера, я рекомендую взяти холодильник від самогонного апарата. Підключити воду, опустити, по-любому за пару годин воно охолодить. Я теж так, так робив, коли не мав чилера. Звичайний холодильник від самогонного апарата кинув на пару годинок і воно охолоджує. Е, про цукристість. Е, получилося у мене в малій діжці, е, ну, цукор поміряв рефрактометром, то вийшло е, в малій діжці дев'ятнадцять, в великій діжці дев'ятнадцять з половиною. Ну, в принципі, в межах. В межах. Можна робити менше. Ну, дев'ятнадцять до двадцяти це нормально, воно, якщо дати нормальну дріжджі, воно швидко розброджується і зброджує. Так, навіщо я додаю лимонки? Коли я робив зернові затори, я додавав лимонку, коли грів воду, щоб менше було накипу, дуже жорстка вода. А потім замітив, що е, трошки краще збро-, ну, зброджування краще проходить, коли наявна лимонка в заторі. Менше виходить голів, хвостів і перехідних фракцій. Дрожжі більш якісніше зброджують затор. І тепер я навіть в цукрову брагу додаю трошки лимонки. Можна капельку піногасника додати, якщо є, бо трошки от конкретно ці дрожжі можуть на початку пінитися. Якось так. Зараз додаємо всі дріжджі. Ніби все розказав. Гідромодуль виходить один до п'яти. Самий оптимальний гідромодуль для цукрової браги. Тобто один кілограм цукру, п'ять, п'ять літрів води.
І все, температура тридцять два тридцять три градуса води зараз. Це трошки температура така критична. Тепер вони дрожжі будуть розходитися і бродити швидше, але більше треба буде пильнувати, щоб вони не перегрілися. Е, да, сюди дві пачки пішло, сюди одна пачка. Першу доводиться, бачите, дріжджі загріті. Я не знаю, певно буде видно на карті, на камері. Дріжджі загріті і вони моментально розходяться. Моментально починають розчинятися. Сухі дріжджі теж можна використовувати, але їм для старту треба тридцять п'ять градусів. Норма, найоптимальніша норма для цукру сто грам на кілограм цукру. Так, сто грам дріжджів пресованих на кілограм цукру. А якщо брати сухих дріжджів, там треба давати двадцять грам на кілограм цукру. Це оптимально. І далі міряємо температуру. Я не буду до вечора закривати діжки. Через пару годин перейду, пару раз переколочу. Через пару годин прийду, якщо температура збільшується, то буду, я лише місце в діжках. Ну, для початку долию ще води холодної. Якщо буде далі збільшуватися температура, тоді вже кину чилера і буду охолоджувати напряму. Якось так. Поки що все. Цукор переколочений. О, дивіться, дріжджі вже розійшлися. Зараз, якщо їх гарно перемішати, то вони розійдуться. Ну, коротше, на протязі години їх треба пару, кілька разів перемішати, щоб вмішати їх в саму бражку. Бо якщо їх не вмішувати, то вони будуть плавати в основному зверху. То якось так. Так, пройшло півгодини. В великій діжці активне бродіння. Бачите, навіть вже шумує. В маленькій діжці бродіння менше. Я її просто гірше, на, на початку гірше перемішав, хоча воно теж вже забродило. Так, як бачите, тут на цій великій діжці була температура десь тридцять три приблизно, а зараз ми маємо вже тридцять чотири і два. І того ми маємо тридцять п'ять і три температуру, це вже практично критична температура для цукрової браги. Тут ми маємо, напевно, скоріше за все, трошки меншу, і шість.
Так, значить, тут записано тридцять три і шість, тридцять п'ять і два. Через годинку перейду, переміряю. Якщо буде температура продовжувати рости, а не падати, тоді прийдеться, тоді прийдеться охолоджувати. Ну, я люблю під час бродіння, щоб був аерометр, щоб знати приблизно, ну, яка, яка температура браги. Брага нагрілася, тридцять п'ять має, тому показує двадцять два двадцять три десь приблизно. Фактично там я міряв на початку було дев'ятнадцять з половиною. Якось так, от півгодини, все, на пресованих дріжджах бражка вже активно бродить. Тобто ми її бражку зробили в дванадцятій годині в вівторок, двадцять другого квітня. Продовжуємо спостерігати. Через годинку прийду, перемірюю. Якщо температура росте, значить йдемо охолоджувати. Зараз на сьогодні, зараз дванадцять годин четвер, двадцять четверте число, двадцять четверте квітня двадцять п'ятого року. Велика двохсотлітрова діжка, аерометр. Показує п'ять брікс по цукру. Воно так, звісно, підбріхує, але в основному приблизно зорієнтуватися можна, як йде процес сама, як дрожжі їдять цукор. Тобто за дві доби благополучно п'ятнадцять відсотків, чотирнадцять відсотків цукру в великій діжці схавали. Вчора міряв температуру. Ну, першу добу я його злегка охолодив з тридцяти п'яти, тридцять п'ять тридцять шість було, я його охолодив до тридцяти двох. Ну і в принципі йому цього вистачило. Так, а тепер мала діжка, маємо цукру теж десь п'ять-шість. От якщо бачите, температуру не буду міряти, температура десь двадцять п'ять двадцять вісім, не більше. Тобто <coughs> велика діжка в мене вже добу була закрита кришкою, маленька діжка добу була закрита кришкою, велика ще не закривав кришкою. Зараз я її закриваю кришкою і два-три дня вони ще будуть доброджувати собі спокійно.
Ну що ж, пройшло вісім днів. Брага практично повністю відбродила. Фактично, оцеї пінки ще не повинно бути. Вона має зійти, але брага вже відбродила. Якщо бачимо, є нуль, аерометр сідає нижче нуля, нуль ховається. Ну, я собі... Він, він показує неправильно, але чисто для себе, щоб бачити. У мене були випадки, коли він взагалі низенько сидів. Це якщо спиртовозність браги висока. Ну і бачимо, от попри край. О, навівся. Попри край вже почала бражка освітлюватися, що в одній діжці, що в другій. Тут ще більше, тут вже пінки нема, вже, бачите, пішло освітлення. Світлення, ну, прозора вже зверху стає брага. Це значить, що брага перебродила і вже пора починати перегонку. Я не чекаю, поки вона повністю освітлиться. Заливаю в куб і переганяємо.